А зараз, малята, ми з вами спробуємо описати птахів. І допоможуть нам в цьому ось такі картинки. Спочатку ми обираємо собі птаха і називаємо його. Наступна картинка означає свійський це птах або дикий, тобто проживає поряд з людьми або в лісі, або біля водойми. Наступна картка нам допоможе визначитись із розміром пташки – великий птах або маленький. Ця картка називає колір пір'я птаха. Ця картинка позначає довжину хвоста пташки. Довгий хвостик, короткий, середній або пишний. А наступна картинка означає розмір дзьоба пташки. Великий, маленький або середній. Можна назвати ще форму дзьоба – прямий або загнутий. Далі ми називаємо, чим харчується ця пташка, та називаємо значення пташки у житті людини або природи. Ну що, розпочинаємо. Наше з вами нелегке завдання, але дуже цікаве. Перша пташка – курка. Подивіться на неї. Курка живе поряд з людьми. Вона свійська пташка. Курка середнього розміру. У нашої курки колір пір'я коричневий. Хвостик у курки короткий. Дзьоб маленький і загнутий. Харчується курка травою, черв'яками, зерном. Курка забезпечує людину яйцями та м'ясом. Наступна пташечка – дятлик. Так. Спробуємо його описати. Називаємо пташку. Це дятлик. Дятлик – дика пташка. Проживає дятлик в лісі. Він середнього розміру.
Колір пір'я чорний і білий, а на голові червона шапочка. Хвостик середнього розміру, прямий і дуже міцний. А дзьобик не довгий і не короткий. Отже, який, малята? Теж середнього розміру, вірно, та прямий. Дятлик харчується гусінню, метеликами, комахами. Дятлика ще називають лісовим лікарем. Він лікує дерева та поїдає шкідників, які шкодять лісу, а також забезпечує дуплами дрібних пташок у лісі. Давайте спробуємо описати ще одну пташку. Називаємо пташку. Хто це? Вірно, це лебідь. Яка пташка лебідь? Так, дика пташка. Мешкає біля водойми. Він великого розміру. Наш лебідь має пір'я білого кольору. Хвостик у лебідя короткий. Дзьобик середнього розміру, прямий. Харчується наш лебідь водоростями, травою, іноді поїдає жаб. Лебідь – це окраса природи. Ось ми, малята, і описали декілька пташок. А зараз пропоную пригадати, як ми це робили і що означає кожна картка. З чого ми починаємо? Так, ми починаємо з того, що треба назвати пташку, яку ми будемо описувати. Потім ми називаємо, де мешкає ця пташка – біля людини, у лісі, а можливо, біля водойми. Далі визначаємось із розміром пташки, називаємо колір пір'я її, довжину хвоста, розмір дзьоба, чим харчується пташка та яку користь приносить людині або природі. Успіхів вам у навчанні!